Вважаю, що недопрацювання, перш за все, як в футболі, виграє команда, програє тренер. Тут програв тренер. Я, як керівник штабу, <clears throat> програв виборчу кампанію. Це єдине прізвище, яке вважаю за оприлюднення в причинах поразки виборчої кампанії, як керівника штабу. Не міг заступник голови Верховної Ради на всі 120% ефективно працювати під час виборчої кампанії. На превеликий жаль, я не використав всіх можливостей як керівник штабу для перемоги на виборах. Це єдине, що можу говорити під час причин поразки. Решта механізмів, думаю, що і тема була непогано використана, ефективність роботи націоналістів у парламенті. В принципі, тема хороша, з огляду на як позиціонували українських націоналістів, які вперше потрапили такою фракцією до парламенту. Спочатку говорили, ви не вмієте працювати, ви нічого не знаєте. Потім вже почали говорити, що ваші законопроекти не такі ефективні. Потім вже націоналісти довели, що вони можуть ефективно працювати в парламенті і показали свою ефективну роботу. Що ж, для того, щоб уникнути в подальшому таких проблем, ми і сконцентруємо свою увагу сьогодні, політична сила, на цих проблемах, організаційних проблемах, власне, самої кампанії виборчої. Ми побачили, що неефективно провели виборчу кампанію. І наслідок цього це є як керівництво, заміна керівництва на всіх щаблях, зокрема і найвищому рівні. Тобто я говорю про себе перш за все як заступника голови, керівника політичної сили, керівника штабу. Тобто я офіційно подав Тягнибоку, заявив про свою відставку, тому що це моя поразка як керівника штабу, навіть не обговорюється.